Якщо ви зараз, так само як і я колись, вагаєтеся, чи повертати після розлучення дошлюбне прізвище, то обов'язково послухайте, що я вам скажу. Найоптимальніше це робити тоді, коли ви лише подаєте документи про розірвання шлюбу. Якщо ви їх подаєте до органів ДРАЦСу, то бажано про це вказати в спільній заяві подружжя. У разі, якщо ви розлучаєтесь через суд, то вкажіть про це в позовній заяві про розірвання шлюбу. Проте, якщо ви вирішили повернути своє дошлюбне прізвище вже після розлучення через деякий час, то не біда. Просто ця процедура буде дещо триваліша по часу, а також вам необхідно буде сформувати певний пакет документів. Для зміни прізвища вам необхідно буде звернутися особисто з заявою до органів ДРАЦСу за місцем вашого проживання та пред'явити свій паспорт. Окрім цього, до заяви ви повинні додати певний пакет документів. Зокрема, це ваше свідоцтво про народження, свідоцтво про народження ваших дітей, малолітніх, неповнолітніх, якщо вони у вас є, документ, який засвідчує, що ви розірвали шлюб. Також це має бути свідоцтво про зміну імені, якщо ви до цього змінювали своє прізвище, ім'я або по батькові. Також це ваше фото має бути і квитанція про сплату державного мита. Станом на сьогодні державне мито за зміну прізвища у нас становить 0,3 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, і станом на 25 рік це 5 гривень 10 копійок. Важливий нюанс. Законодавець надає можливість особам, які змінюють прізвище у зв'язку з розірванням шлюбу, подати пакет документів через свого представника або ж надіслати поштою. Однак ваш підпис на заяві про зміну прізвища має бути нотаріально засвідчений, і плюс до всього пакету документів ви повинні будете надати письмове зобов'язання про те, що ви ознайомлені про відповідальність за надання неправдивих відомостей. І ваш підпис на цьому письмовому зобов'язанні також має бути нотаріально засвідчений. Ваша заява розглядається протягом 3 місяців від моменту її подання, і за наявності якихось поважних причин цей строк може бути продовжений ще на 3 місяці. Ну і, власне, якщо висновок органів ДРАЦСу позитивний, то ви отримуєте свідоцтво про зміну імені. Проте ще один дуже важливий нюанс, прям 3 знаки оклику. Дошлюбне прізвище не завжди дорівнює дівоче прізвище. Якщо, наприклад, це ваш уже там другий шлюб, і ви в нього входили з прізвищем першого чоловіка, то у разі, якщо ви просите повернути ваше дошлюбне прізвище, вам повернуть прізвище вашого першого чоловіка. Дуже чомусь багато людей не звертають увагу на цей важливий момент. Ну і, власне, після отримання свідоцтва про зміну імені, тобто вашого прізвища, можна вже змінювати інші документи, такі як паспорт громадянина України, закордонний паспорт, посвідчення водія і далі по списку.